Команди Сергія Реброва, Ярмоленко та Рибалка біля м'яча. Передача на Сілву. Сілва. Сидорчук у стійку влучає і Мораєс забиває. 1-0 стає рахунок. Багато ми говорили про силу Чорноморця на стандартах, але і Динамо дуже багато м'ячів забиває після стандартів. Ну і Чорноморець зі стандартів пропускає також не вперше у цьому сезоні. І що найцікавіше, зверніть увагу, невеличкий Мораєс, який у минулому чемпіонаті приніс Динамо перемогу, зараз забиває надзвичайно важливий м'яч для своєї команди. Забиває шостий гол у чемпіонаті. Ось цей удар Сидорчука зробив цей гол. Як же ж влучив, як зряче побачив Сидорчук, прийнявши на коліно, одразу перекидував Боровика. Ну і Мораєс. Мораєс зіграв і був там, де потрібно бути центр форварду. Відчув він епізод. Ну і це інстинкт форварда. 1-0 стає рахунок і, можливо, десь не по грі. Але те, що Чорноморець не реалізував свої моменти, яких вистачало.